Дивіться, друзі, що робиться. Там, де я стояв, ловив карася <laughs> у той акації, вже все попливло. Уже нема нікого на вудці. Тут, тут нема що робити. Дивіться, що тут робиться, я не знаю просто. Бронео попливло. О, так одні є пау- паучатники стоять, на пауки ловлять. І все. Тут глибина в даному місці лова, ось тут буде під плотиною, я думаю, метрів п'ять. Тут води стало більше, ніж на метр. Я думаю, десь на метра півтора води стало більше, друзі. Бо там стоять камні, вони тако, тако виглядають, верхушки. А там камні були мені по пояс. Да, риби буде багато тут знову. Тому що е, з плотини нападає зараз знову карася багато. Тобто, ну, є смисл тут ловити після того, як спаде рівень води, але я не знаю, коли він спаде. Тому що я так ось дивлюсь, ну тут прям конкретно валить вода.